Ми так будемо робити. Справді, прийшли перші дівчатка, будуть телечки, хлопці, барані круторогі. Запитання Іванове до Палагни за вечері, де наші діти, їм не дав Бог продовження роду. Вона не у Господа просить чоловіка, а куди йде? До мольфара. Зрозуміння того, що як жінка вона ніколи не буде щаслива. Живої Марічки нема, його думки власне про ню. І в тій корчмі, де вона підсіла до мольфара, не звертаючи на присутність Івана, і лиш отой хлопець показує руками: ти його принижуєш, ти його ганьбиш. Штовхає того хлопця, Іван йдеться заступити у ті бортки. Батько загинув і син. Півтора року тої праці гуцули вперше мали нагоду переглянути оте змонтоване кіно. Видіти себе, гори, краєвид, живе спілкування. Ніколи з того часу Параджанов не приїздив сюди. Іван Миколайчук має змогу зняти в тих фільмах «Аннечка», «Білий пес чорною ознакою», тут у нас сімдесят третій шістдесят восьмий роки. Його дружина Марічка, яка співає в тріо ключі, і ви маєте знати той колектив, разом з Ніною Матвієнко, Валентиною Ковальською. сімнадцять років ті жінки не виїзні із Радянського Союзу за спів тої пісні. І того року, коли в Києві президент нагороджує національних героїв України, де посмертно були два герої – це Параджанов і Ніна Матвієнко. І Антоніна, донька її, співає у ту пісню «Ой, летіли дикі гуси». А були військові нагороджені, медики, інженери. Ольга Харлан, це перша олімпійська торічна чемпіонка, і Усика нагороджували. Ми бачимо, наскільки можливості для ворога, і в сьогоднішній час це була наша мова, це знов та сама пісня, яку треба було заборонити, щоб вона не розповсюджувалася. Ми скажемо, що прем'єра «Тіні забутих предків» в Києві четвертого вересня, з яким великим протестом, де мали змогу піднятися тодішні патріоти Дзюба, Стус, Чорновіл зі словами: «Хто не згідні з арештом інтелігенції, вставаймо». І ота зала піднялася. Може, скажемо, що не вся, але більшість і вимкнення світла, і доносчики доносів служби, і за активістами переслідування. І вирок для Василя Стуса – це найвища міра покарання – двадцять п'ять років, якого замордувала радянська влада, вісім місяців у канцері, а його смерть в вісімдесят п'ятому році.